Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Сьогодні вночі російські війська атакували Криворізький район, поцілили в промисловий та енергетичний об'єкти. Детальніше розповідає представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі у нас відбулася атака на Криворізький район. Ворог завдав удару по промисловому підприємству та об'єкту енергетичної інфраструктури. Внаслідок обстрілу є серйозні руйнування. Зараз на місці працюють усі служби. Всі обставини події зараз з'ясовуються. На щастя, минулось без постраждалих та загиблих.
Це був представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про нічну атаку у Криворізькому районі. Відсьогодні входимо в режим тотальної економії електроенергії. Будь ласка, поставтеся до цього відповідально та максимально серйозно. З такими словами до мешканців Дніпропетровщини звернувся голова обласної ради Микола Лукашук.
З сьогоднішнього дня ми входимо в режим тотальної економії електроенергії. Ворог нічого не може протидіяти нашим славетним Збройним силам України на полі бою. Тому він цинічно гатить і обстрілює об'єкти критичної інфраструктури, енергетичної критичної інфраструктури. З 10 жовтня кількість атак на енергосистему України та нашої області більша, ніж за останні 8 місяців війни. Так само і більша кількість руйнувань. Тому звертаюсь до кожного мешканця Дніпропетровщини. Прошу вас з сьогоднішнього дня, з 7 ранку до 23 години вечора обмежити споживання електроенергії, вимкнути всі енергоємні електроприлади. Звертаюсь до бізнесу. Вимкніть сітілайти, борди, рекламні щити, підсвітки. Скоротіть споживання електроенергії, все додаткове споживання там, де це можливо. Слід розуміти, або ми економимо, або готуємося до відключень. Ворог може продовжити обстрілювати критичну інфраструктуру країни, тому ми повинні бути готові. Пам'ятаємо, що кожен з нас повинен допомагати країні та допомагати нашим енергетикам. Пам'ятаємо, разом переможемо. Слава українському народу, слава Україні!
Це було звернення до мешканців Дніпропетровщини голови Дніпропетровської обласної ради Миколи Лукашука. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра, і далі ми будемо говорити про організацію освітнього процесу в умовах війни. І вітаємо гостей нашої студії. Це Наталія Кириченко, начальниця управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області.
Добрий день.
Вітаємо вас. Та Ольга Огар, тимчасово виконуюча обов'язки заступника начальника відділу інституційного аудиту та позапланового контролю управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області. Вітаємо.
Добрий день.
Пані Наталю, питання до вас. От наскільки якісною може бути освітній процес в умовах війни?
Сьогодні ми дійсно будемо говорити про актуально, про головне, а саме про організацію освітнього процесу в умовах війни, в умовах того стану, в якому перебуває вся країна, перебувають заклади освіти, і кожна людина на собі відчуває, кожен здобувач освіти, кожен учасник освітнього процесу відчуває на собі все те, що відбувається щодня, щогодини, і все це переносить через себе, через те, в якій ситуації ми на сьогодні працюємо. Але освіта – це той чинник, та форма, яка повинна бути, має місце існувати, і існувати вона повинна якісно. Якщо повернутися до законодавства і сказати, що ж таке якість освіти, це відповідність результатів навчання вимогам, встановленим законодавством, та відповідати стандартам освіти. Тобто якість освіти ми вже знаємо, що таке, і неодноразово ми поверталися до цього, спілкуючись із керівниками закладів освіти, і саме на законодавчій базі вибудовували ті стратегічні напрямки, які кожен заклад освіти для себе на початок навчального року, і навіть незалежно від того, що є така ситуація, є військовий стан, далі продовжують і все це впроваджують. Якість освітньої діяльності – це саме той рівень організації, забезпечення та реалізації освітнього процесу, що забезпечує здобуття особами якісної освіти та відповідає вимогам, встановленим законодавством. Вимогами є, відповідно, державний стандарт. Він є вже оновлений для певної категорії здобувачів освіти, і саме з цього року він стартував для учнів 5 класу. Учні 5 класу навчаються за новими освітніми програмами, за оновленим державним стандартом і, відповідно, якість освіти також закладена у ці вимоги державного стандарту. Що хочу зазначити ще, що на початку навчального року Управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області, Державна служба якості освіти України проводили вивчення питання саме забезпечення якісної освіти на території, і всі територіальні громади на своїх територіях вивчали ці питання.
А якщо сказати от взагалі, чи дотримуються зараз цих стандартів під час освітнього процесу? Ви сказали, що стандарти змінилися, тому що стан війни.
Так. Звичайно, дотримання стандартів, перш за все, педагоги – це особливі люди, які розуміють значення того, що вони Кожній дитині повинні забезпечити не просто той мінімум, а дати максимум базових знань, навіть більше, навіть перевищити те, що вимагає державний стандарт. Можу сказати, що кожна дитина унікальна. І навіть от зараз ми проводимо сертифікацію педагогічних працівників, то експерти Дніпропетровщини сертифікують вчителів з різних куточків України. І коли ми онлайн бачимо ці навчальні заняття, то це вчителі початкових класів, то ми дійсно можемо запевнити про те, що наші вчителі всієї України дуже талановиті, і їм немає перешкод ні в чому, і вони впроваджують той державний стандарт, який був у початковій школі, бо він вже нам напрацьований, а от п'ятий клас вони дійсно зараз йдуть за новим стандартом, який вимагає дотримання, і вчителі йдуть за цим стандартом, і вони забезпечують. Бо знову ж таки повернуся, ми вивчали це питання, коли починали вивчення питання організованого початку нового навчального року та впровадження нова українська школа.
Дякую, пані Наталію. Пані Ольго, розкажіть нам про вплив зовнішніх і внутрішніх чинників на функціонування внутрішньої системи забезпечення якості освіти.
В умовах реалізації концепції нової української школи важливим значенням набуває освітній менеджмент, який забезпечує якісні зміни в організації освітнього процесу і створює передумови для інноваційних перетворень у системі сучасної шкільної освіти. На функціонування освітнього процесу впливають не тільки внутрішні, але й зовнішні чинники. Зовнішні чинники можуть покращувати якість освітньої діяльності та сприяти розвитку закладу освіти, відкривати нові можливості. Серед них, як зазначила вже Наталя Вікторівна, можна виділити такі: оновлення державних стандартів і навчальних програм. Нові державні стандарти початкової та базової середньої освіти переосмислили підхід до організації освітнього процесу. Впроваджено нові механізми реалізації компетентнісного, діяльнісного, особистісно орієнтованого, ціннісного підходів в навчанні предметів з усіх освітніх галузей. У державному стандарті базової середньої освіти чітко окреслені ключові компетентності, якими мають володіти школярі по закінченню кожного з двох циклів. Це адаптаційний цикл 5-6 класи і базового предметного навчання 7-9 класи. Та наскрізні вміння. Зазнали зміни і типові освітні програми. У них з'явився опис ключових компетентностей. До всіх навчальних предметів запроваджено наскрізні лінії: екологічна безпека та сталий розвиток, громадянська відповідальність, здоров'я і безпека та підприємливість та фінансова грамотність. Керівникам закладів освіти потрібно постійно аналізувати демографічну ситуацію на державному та місцевому рівнях, прогнозувати можливі її впливи на діяльність школи.
Звертаємо увагу, що в умовах воєнного стану в Україні заклади освіти мають організувати та забезпечити зарахування здобувачів освіти, які вимушені змінити місце навчання та проживання і проживають в Україні чи за її межами. Переглянуто норми максимальної кількості учнів у класі, що знаходяться на дистанційному навчанні. Відповідні зміни внесено до статті 12 Закону України про повну загальну середню освіту, Законом України про внесення змін до деяких законів України в сфері освіти щодо врегулювання окремих питань освітньої діяльності в умовах воєнного стану. За рішенням засновників, відповідно до вимог Закону України про повну загальну середню освіту, змінені статуси закладів освіти. На базі школи 1-3 ступенів можуть бути створені гімназії, ліцеї тощо. Серед внутрішніх чинників, які впливають на якість організації та управління освітнім процесом, на нашу думку, слід виділити такі. Це стратегія розвитку закладу, візитівка школи, яка вирізняє її з-поміж інших. В умову сьогодення ми маємо звернути увагу на формування та реалізацію якісної стратегії. Освітня програма як один з внутрішніх чинників – це єдиний комплекс освітніх компонентів, спланованих і організованих для досягнення визначених результатів. Наразі більшість закладів освіти здійснюють освітній процес за дистанційною формою навчання. Рекомендуємо використовувати наявні електронні ресурси, насамперед Всеукраїнську школу онлайн, регіональні платформи і ресурси закладів освіти. Дистанційне навчання має відбуватися із застосуванням онлайн-платформи. Педагогам важливо надавати зворотній зв'язок учням та налагодити систему оцінювання через чіткі критерії, терміни виконання завдань та запровадження дедлайнів. Враховуючи те, що дистанційне навчання як освітня технологія потребує системного підходу, закладам освіти рекомендуємо розпочати розроблення повноцінних дистанційних курсів з основних навчальних предметів для 5-11 класів. Перевага повноцінних курсів над наборами навчальних матеріалів у структурованості, покроковому супроводі самостійної роботи учня, наявності системного зворотнього зв'язку. Такі курси можна буде використовувати під час змішаного навчання для системного застосування, наприклад, технології навчання «Перевернутий клас». Тобто це така модель змішаного навчання, в якій виконання домашньої роботи передбачає самостійне вивчення учнями нової теми. А уже потім, під час роботи в класі, учні вивчають більш складний теоретичний матеріал і разом з вчителем розв'язують практичні задачі, виконують дослідницькі завдання. Не дивлячись на воєнний стан, Відстежувати навчальні досягнення учнів важливо і необхідно. Для цього педагогам рекомендовано розробити завдання для діагностики, добираючи за темами та очікуваними результатами. Разом тим, вчитель з власного досвіду знає, які є чутливі точки засвоєння тієї чи іншої теми. І насамперед необхідно приділяти найбільше уваги цим темам, включаючи завдання з тем до діагностичних робіт. Відстеження динаміки навчальних досягнень учнів дає змогу педагогам вчасно діагностувати можливі освітні втрати та вчасно на них реагувати. Варто у першу чергу визначити пропущені теми, розробити завдання для оцінювання навчальних досягнень, проаналізувати результати. Після цього розробити плани подолання освітніх втрат, колективні, групові або індивідуальні. Такі плани можуть включати самостійну роботу учнів, консультації вчителя, виконання завдань у групах. І комунікація з учасниками освітнього процесу завжди залишається актуальною. Процес навчання відбувається в безперервній ефективній комунікації усіх учасників освітнього процесу, яка будується на засадах партнерства, недискримінації, рівноправності. Керівництво закладів освіти за допомогою заходів і управлінських рішень має формувати команду закладу освіти і сприяти взаємодії учасників освітнього процесу.
Пані Наталю, як відстежується якість освіти зараз от у нинішніх умовах?
Ми не просто її відстежуємо, а ми супроводжуємо заклади освіти, бо ми є дійсно та служба, той координуючий орган, який супроводжує керівників закладів освіти. Уже майже упродовж 2 років так, у нас є така налагоджена комунікація з усіма керівниками закладів освіти. Це і дошкільна, і позашкільна, загальна, середня, бо освітній процес він же не зупиняється. Він зупиняється лише на канікули, так, в літній період. Але дошкілля не зупиняється, і діти закладів дошкільної освіти також здобувають освіту, навіть в умовах війни, навіть якщо дошкільні заклади не працюють, але ми знаємо ті заклади освіти, в яких освітній процес на сьогодні відбувається. Близько 7% закладів загальної середньої освіти проводять освітній процес за офлайн-системою, інші онлайн, є змішана форма. І ми маємо можливість відстежувати і контактувати, комунікувати з керівниками закладів освіти, з педагогічними працівниками, виходячи з ними на онлайн-зв'язок, надаючи їм консультації, вивчаючи питання щодо організації дистанційного навчання. Ми щороку його вивчаємо, ось на часі знову будемо в цьому навчальному році вивчати. Організація дистанційного навчання складна річ, і в умовах війни, коли є інтернет-сполучення, чи його не достає, Вимкнення електропостачання, але вчителі наші, знову ж таки, вернусь до того, що вони майстри і вони можуть це робити і проводять навчальні заняття. То ось таким чином, саме побудовано на комунікації, на спільній такій роботі ми вивчаємо, аналізуємо і потім проводимо онлайн-зустрічі, семінари, надаємо рекомендації, як покращити якість викладання навчальних предметів, на що звернути увагу саме безпосередньо керівникам закладів. Скажу навіть більше, в нас є такий проект, який ми проводимо з керівниками закладів освіти, які готуємо до інституційних аудитів. Так, в стані війни інституційні аудити поки що призупинено, але ми постійно навчаємо керівників закладів, збираємо ці творчі групи, збираємо експертів, знайомимо з тими новими вимогами, рекомендаціями, які на сьогодні актуальні. Не можемо ми бути постійно в стані, да, в такому стані війни, ми маємо рухатися вперед. І вчора буквально проводила пані Оля з відділом інституційного аудиту позапланового контролю один із таких проєктів, коли навчали керівників закладів дошкільної освіти, то, ви знаєте, ну, досить таки велика кількість. Скільки було учасників, пані Олю?
46 і 50.
Майже 50 керівників закладів дошкільної освіти долучилися, то це говорить про що? Це говорить про те, що керівникам цікаво, їм цікаво знати, вони хочуть знайомитися з тим новим, що відбувається в освіті, навіть незалежно від того, що ми всі от в таких ситуаціях. Але, знову ж таки, керівники люди творчі і підходять до цього творчо, і відгукуються на всі ті наші дії, на все те, як ми хотіли би вивчити, вони відгукуються. Але от ми не виїжджаємо на сьогодні в заклади освіти, але ось так дистанційно вивчаємо, аналізуємо і супроводжуємо.
А чи є от рекомендації щодо організації роботи вчителя? От як організувати освітній процес в умовах війни? І чи дотримуються от взагалі вчителі, керівники навчальних закладів цих рекомендацій?
Звичайно, ознайомитися з цими рекомендаціями можна і на сайті Міністерства освіти і науки України, і на сайті Державної служби якості освіти України. Є великі звіти і на сайтах Міністерства, і на сайті Державної служби якості освіти України щодо вивчення тих питань, про які ми з вами тільки що говорили. Є рекомендації, як організувати освітній процес за дистанційною і онлайн навчання, скільки має тривати навчальне заняття, яка має бути навантаженість здобувача освіти, як поводитися педагогу в стресових ситуаціях, коли лунає сирена, коли треба тримати клас, коли треба пояснити дитині, як уберегтися в тій чи іншій кризовій ситуації. Тобто все це є, всі ці рекомендації в доступі, їх можна знайти, вони є, але вони користуватися тільки ті, які є на офіційних джерелах, бо це та інформація, яку науковці опрацювали, яку експерти відповідно прописали.
які соціологи, психологи, тобто ті люди, які з цим працюють і можуть надати рекомендації, які дійсно стануть в нагоді педагогам і керівникам закладів. І батькам, звичайно. Ми вже в студії не один раз говорили, запрошували психологів, які надавали практичні поради здобувачам освіти, педагогічним працівникам, батькам щодо ось таких кризових ситуацій, як в тій чи іншій ситуації бути і як вийти з цієї чи іншої проблеми.
Пані Наталю, ви от зазначили, що зараз такий навчальний процес складний, він в умовах війни, то світла може не бути, то ще якісь проблеми, то лунає сирена, ось як ми буквально чули кілька хвилин тому.
Так. Так.
От безпечне освітнє середовище, які вони оці нові виміри безпеки?
Угу. Так, ми не можемо зупинятися, я почала з того нашу зустріч, що освітній процес триває. Основне на сьогодні що? Щоб засновник закладу освіти створив безпечні умови перебування здобувачам освіти. А якщо ми раніше додавали ще слово «комфортні умови», то це було, але не було війни. Ми всі розуміли, що таке комфортні, ми намагалися побачити їх, намагалися на них акцентувати увагу. На сьогодні це безпечні умови. До безпечних умов, перш за все, це умови укриття. Укриття має відповідати відповідним вимогам, відповідним стандартам і, відповідно, діти, які знаходяться в цих укриттях, себе повинні відчувати захищеними. Наскільки ці укриття, наскільки вони відповідають за це, відповідають вимогам, за це відповідають інші, скажімо, структури, які їх вивчають, перевіряють, надають акти дозволу, але основне покладається на засновника, бо він має забезпечити якісні умови в закладі освіти. І саме оте освітнє середовище, і саме оте укриття, в якому має бути інтернет-сполучення, якщо діти навчаються офлайн, лунає сирена, діти мають спуститися. Тобто є певний алгоритм дій учасників освітнього процесу, починаючи від керівника закладу, закінчуючи працівником закладу, учнем. Всім, хто перебуває на той час в закладі освіти, кожен має знати, як йому бути в тій чи іншій ситуації і в яке безпечне середовище вони мають собі знайти місце чи то укриття. Якщо дитина навчається дистанційно, то тут покладається велика відповідальність на вчителя. Це те, про що я говорила, що як вчителю зорієнтувати дитину, бо батьки в цей час можуть бути на роботі, дитина сама залишається за монітором, і як їй бути, щоб стресову ситуацію як можна менше зняти цю соціальну напругу, і дитина, відповідно, не зазнала тих кризових ситуацій. Коли ми вивчали це питання підготовки закладів освіти і Нова українська школа, то ми саме дивилися укриття в закладах освіти, і працівники управління виїжджали, бачили. Можу сказати, що частина дійсно закладів освіти Дніпропетровської області мають укриття, мають акти дозволів до підготовки до нового навчального року, але частина цих укриттів не мають. Тому ось у нас такий досить великий відсоток закладів освіти, яких організовано навчання дистанційно, тобто онлайн. Але так, по мірі вирішення цих питань, бо засновники, кожен же ж переймається так своїми людьми, які проживають на відповідній території, відповідно, вони ж хочуть забезпечити і умови, щоб було комфортно всім, хто є на цій території, всім особам, які проживають, то вони намагаються покращити ці умови. На сьогодні є території, які планують виходити вже після канікул, бо в нас на часі канікули, да, кожен керівник приймає собі рішення, коли йти на канікули, канікулярний час. Потім з того, що ми знаємо певну інформацію, частина закладів освіти планують виходити на навчання офлайн. Тобто можу сказати, що засновники на сьогодні цим питанням опікуються і для здобувачів освіти та, мабуть, всіх учасників освітнього процесу, бо це і батьки, і вчителі, і учні в першу чергу, створюють умови саме навіть в кризовій, саме навіть у військовий час, коли ось такі сирени забезпечують умови для того, щоб дітки могли навчатися.
Дякуємо вам, шановні гості. Нагадаю нашим радіослухачам, що ми сьогодні говорили про організацію освітнього процесу в умовах війни. Гостями нашої студії були Наталія Кириченко, начальниця управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області, та Ольга Огар, тимчасово виконуюча обов'язки заступника начальника відділу інституційного аудиту та позапланового контролю управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області. Дякуємо вам за чудову розмову.
Дякую вам.
Дякую.
Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.